Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму свій улюблений рибний салат. Для нього нам знадобиться 350-400 г відвареної риби, у мене хек, 2 плавлених сирка, 2 варені яйця та 250 г моркви по-корейськи. Для заправки використаю майонез. Рибу відділяю від кісток та подрібнюю на середні шматочки. Нарізаю яйця та плавлені сирки кубиком. До нарізаних інгредієнтів додаю моркву, за необхідності сіль та заправляю салат майонезом.